Як правильно налаштувати безпеку вашого аккаунту в Тіктоці? Давайте розбиратись. На днях ще вам дам інструкцію покрокову по інстаграму і фейсбуку, так що підписуйтесь. Спочатку налаштуємо базовий захист та включимо двоетапну перевірку. Тож переходимо в свій профіль та праворуч зверху тиснемо меню. Далі параметри і конфіденційність. Далі безпека і дозволи, двоетапна перевірка. Тут все по стандарту, підтверджуємо ваш номер телефону, пошту і пароль не менше 15 символів. Ну і вносимо це все в менеджер паролів. Ви ж так робите, да? Я вношу в Proton Pass. І також вмикаємо двофакторну автентифікацію. Тиснемо автентифікатор, установити новий код, копіюємо цей довгий ключ та вставляємо в ваш Google Автентифікатор, чи я, наприклад, користуюсь Proton. Вставляємо наш довгий ключ і зберігаємо. Копіюємо код із 6 цифр і вертаємося в TikTok. І тиснемо кнопку Далі. І вставляємо наш код 6 цифр. Все, автентифікатор ввімкнено. Тепер, якщо хтось буде встановлювати TikTok на новому пристрої, йому буде потрібно ввести логін, пароль, код з SMS і також код, згенерований автентифікатором. Код генерується новий кожні 30 секунд постійно. Супер, я вас вітаю, ваш аккаунт більш-менш захищений, тут можна поставити лайкосик, а ми продовжимо. Ще також можете додати окремо ключ безпеки Passkey. Також заходимо в параметри і конфіденційність, аккаунт, ключ доступу. І тиснемо «Додати ключ доступу». Я ключ доступу також зберігаю в менеджері паролів Proton, ви можете зберігати в стандартній програмі паролі. Також нормально. Просто в менеджері паролів від Proton я потім зберігаю все одразу. Ключ доступу, логін, пароль, адресу сайту, різні примітки. Ключ доступу Passkey використовує вашу біометрію Face ID або Touch ID як пароль для доступу в аккаунт. Ключ Passkey може зберігатися як локально на самому пристрої чи на всіх пристроях в iCloud, так і в вашому менеджері паролів. Вітаю, ваш аккаунт захищений повністю. Якщо відос був корисний, поширюйте, зберігайте, обов'язково ставте максимальний захист на свій аккаунт та заведіть вже собі той менеджер паролів і зберігайте паролі саме там, а не в Excel або в якихось нотатках в телефоні.